Так, у нас, типу, друга частина, як ми граємо цю нову гру Dead Rails. Нам перша була достатньо коротка, але я не розраховував на частини. Ну, добре. Усе буває. Я зараз буду сміятися, якщо. Я не буду сміятися. А мені в... А навіщо мені в лице це? Так.
А.
Ей, віддай. Я його не збирав. У мене нуль патронів.
А. Вот на вот это.
До речі, як ви бачите, вже день і. Де цей назік? Ага, ось он. Ей, я хочу покерувати. А ти. Ладно.
Да.
Ой, дякую. Клас.
М, А ми будемо так дом на коло Теслу?
А, м, що за Нікола Тесла? І я сумні... я сумніваюся, що так. Там що, якісь ковбої чи що? О, а ось і нова будівля. Зараз ми тут ми її залутаємо. А ти де, Назар?
М.
Е, куди? Короче. Ось де Назар. Він там на, на конячці. Так, а я поки тут залутаю. Так. А, а, а. Ух.
О, добре.
Повезло мені. Ой, я. з- О, здорово. Я вже, я вже злякався від тебе. Turret ammo. Що це? А, нам це не потрібно.
Це потрібно. Оце патрони.
Так. Ага. Я це візьму.
Буде?
Ого. У мене такий же самий є, тільки у мене, мабуть, краще.
Ні, у тебя у тебя не конец.
Та ні, мені, мені його достатньо, так. Оп. І цей.
Ну ладно, тогда буду.
Я тут все сховаю себе. Так, все, я побіг.
Держи.
А зараз подивимось. Ого, там деревні я бачу. Ну, Назар завжди на крок попереду.
Да, там
Він там вже поїхав собі. Оп.
о, два банка, то, что надо.
Ого. Опа. Ой. Йо-моє.
Нам повезло.
А що там у тебе?
Два банка.
Там зомбі багато чи що?
Ні, там мало їх.
Ну, я скоро під'їду. Зараз тільки цю статую поставлю. О, шикарно. А це мені поняття немає для чого. Я поїхав. М-да, схоже, у мене мало топлива. Ну, сподіваюся, я хоч доїду до тебе.
До мене побіг.
Да, я далеко б не поїхав. Ого, та тут бага... та тут багатенько зомбі. Ой.
Я вже розстріляв.
Опсік, опсік. Ой, мені це потрібно. Так, поки ти там будеш відбиватися, я буду брати їхні. А, тобі треба поміч? Ні. А! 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 Допоможіть! А! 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 Чого вони такі швидкі?
У тебя дракон есть.
Ага, зараз. Мені треба від них відбитись. Ай. А, що я панькаюсь взагалі? А, а клас, у мене патрони закінчилися. Фух. Зараз я позб... Так, де це Назар? Так, але спочатку я, я зберу це, бо мені. Ой, дуже кумедно. Добре.
Забирай быстро.
Все.
Забирай быстро.
Все, давай, валяйся там. Мені треба йти. Ага, тобі там на мене, на тебе вже напали. Ам. А чого небо червоне? Ам. Мені не подобається, що у нас червоний місяць.
Тут дома.
Так, а я поки тут складаю зомбі.
А я нашел миниган.
Ага.
Я буду на нем сидеть и выстреливаться.
Мені здається, чи тут хтось за мною підкрадається.
Это наш вампир.
Де? Я розумію, а ще мене щось хітнуло. Тобто, тобто вдарило. Е... А, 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 тут двоє! А! Допоможи! А, а, а.
Он у нас.
Ай, я грохнувся. Так, схоже, Назар прийшов вже. Опа, так. Так, я нічого взагалі не бачу. А! І чого ти мене залишив з цими вампірами? А! Вони у мене за спиною. А тепер відбивайся від них, у мене нічого немає. Так, я це вдягну. Допоможи мені! Я зараз тут грохнусь. О. Ай, то скільки ви їх тут? Так, все, у мене є лопата, я бронірований. Де він? Ех! Пішов звідси, пішов, пішов. Так. Що, все? О, ну невже. Так, мені треба підібрати мої предмети. Паузи. О, вугілля. Як же вчасно. Повезло.
Назар, можеш допомогти? До... Короче. Ну його в де.
Ну тут два банка.
Ага.
Я тут два банка.
Так, оп-оп-оп. Так, ну схоже, у мене топливо вже майже. Так, мені треба побільше.
Так, я банк залутаю.
О. А ну-ка, тут ви... тут дуже багато вампірів і зомбі. Я щось з них залутаю.
Иди в второй банк коло церкви. Я уже там лутаю.
А, ти ще досі в цій деревні?
Да.
М, зрозуміло.
Я
О, нічого собі ти тут знайшов. Ми багатії, все, можемо не грати, ми і так вже багатії. Я жартую. Наша ціль хоч спробувати. Так, але я все одно.
я все є. Я все собі забираю.
Ага, я, я тут де чого.
Я...
А, ти собі це взяв?
Угу.
Ну, поділишся, добре?
Так это твоє.
А, да? Я думаю, ми поділимо на двох.
Моє золото, твоє серебро.
Аншамангія, шимунька. А, а, Назар, тут ще один банк.
Да, я знаю. У меня еще один есть.
Да, я, але як його відкрити? Не, пофіг.
У меня, у меня есть.
Та добре, йдемо вже звідси. Так, знову йдемо в цей банк, бо, схоже, нас дехто під, під ім'ям Назар знайшов е, якийсь. А ну-ка.
Блин, да, да я зараз все сам.
Окей, так. шість, шість.
Таких три шестерки. Ладно.
Так.
Так, две шестерки.
Так, шість, шість, один, п'ять, один. Зрозуміло. Чекаємо. І один. О. Ну що ж, ми це візьмемо. І це. Ну все, ми вже тут все залутали. Пі... Ходімо.
Угу.
У мене топливо знайшлося. О! Назар, а вампірів можна продати?
Да, по пятнадцать.
О, а за скільки?
По пятнадцать.
Ого, я бачу, ми тут багатії.
Вот вот двадцать пять.
Так, зараз.
Забери свої золоті слідки.
Загод. Так, ні, стривай, стривай. Я тут вампірів е, візьму, щоб їх потім продати.
По п'ятнадцять.
Так. Ти там не від'їжджаєш без мене. Ей, я ж сказав, не від'їжджай! Стій! Стій! А, тобі нормально? Ну, добре.
Да.
Ну, добре, роби, як знаєш.
Я буду стріляти.
Ага, добре. До речі, у нас же майже десять тисяч кілометрів.
Коняка моя.
Ой, яких кілометрів?
Стріляти.
А, ти куди? Так, а мені далі їхати чи тебе чекати?
Та далі їдь.
А, ну гаразд. Роби, як знаєш. Клас, вже ніч. О, я там щось бачу попереду.
Я піду в дім і, б- і там буду.
Ну, схоже, що це якась станція.
Це станція на десять тисяч кілометрів, і ти должен там остановитися перед даним
А чого десять тисяч кілометрів? Взагалі-то десять кілометрів.
за десять кілометрів.
О, я тут знайшов якогось вовка.
Дві там там дві ніч там, а я поки в домику перейду.
Мгм. М, Зрозуміло, тут багато чого.
Ти можеш продати свої серебряні слідки і вампіра.
Мгм, Зрозуміло, а я тут ще якогось. е, Якогось. е, Якогось е, гігачада знайшов.
А, він стоїть по двадцять доларів.
Ем, ну, він на вигляд страшний, але я прийшов продавати. Ого, ну я і багатій.
А я в деревне остался.
А, ну я тут вже продаю.
А я в деревне остался, заберу два креста золотых и священную воду.
Гаразд.
И я продам крест, я продам кресты по пятьдесят.
Так. Мгм. Зрозуміло. Боже, ну я вже. Ого, тут іще один з'явився у нас. Уй!
Я,
Полетів. <laughs>
я хочу тобі що сказати. Я хочу тобі виповнити квест на п'ятдесят облігацій.
Ага. І що це за квест?
О, відкритий портал.
Ого, клас. А я тут е, нянчусь з цим гігачадом. Добре, мені. Я тут думаю, я зможу тут щось купити. Сподіваюсь. Так, катана, що-то, що-то. О, мені оце цікавить. А ну-ка. Мені ціка... Мені мотлох завжди цікавить. Ам... Ого, сімдесят п'ять доларів. Куплено. О. Так, я хочу подивитися, як я виглядаю. Ага. О, в мене буде куча вугля, мені вона потрібна.
Тут два креста.
Так.
А где священная вода?
М, Священна вода. Кумедно, кумедно. Ой, мені треба щось продати. Я можу ще купити. Ого, ну тут і трупів. Ану, може я тут щось. Ану, якщо я це візьму.
Баба.
Не, повезло, що ще у першій частині я тут е, добув залізо. Тепер я зможу нарешті купити цей е, інший. О, мені якраз вистачає. Клас. Я йдемо. Чо? Так. Купляємо ще один щиток.
Подожди.
Нам я люблю щось тринькати. Клас.
Эм,
Нам жалко, що я не можу по- подивитися.
Да, Червона шла, понял.
Ну, значить, ти бери. Якщо він взагалі у тебе.
Візьмемо.
О, шикарно.
Пошли со мной.
Ну, добре. О, я там щось бачу.
Там лагерь. И там еще, и там есть облигация.
У, халява. А як я люблю казати, халяву треба цінити. До речі, а а я модно виглядаю.
Да, и там еще есть, а, и там еще патроны есть на твоего, на твою, на твою, на твою пушку.
Ага. Зрозуміло. Так, добре, гаразд, я тут щось знайшов. О, в мене майже все. Добре, ми е, скоро м- до вас повернемося, а ми будемо знімати третю частину скоро. Ну, до побачення. Е, ми зустрінемося у третій частині.
Забирай патроны.